Виглядати ось цей шов, коли вже термо, термовідкоси вони зійдуться, будуть приклеєні. Дивіться, вони ж забиваються потім спеціальна мраморна паста от для е, термопанелі, для термовідкосів. Спеціальна паста, тобто воно виходить, вона йде біленького кольору, тобто воно візуально приблизно буде у вас отак і виглядати. Тобто отак десь приблизно біленьке, але воно захищає і пінопласт захищає, щоб він на сонці не розлагався, не сипався, і захищає від потрапляння вологи туди всередину. А, і все, дуже легко просто. Тобто у вас виходить, коли з'єднуються оці секції, монтуються термовідкоси, вони е, з- е, затирається цей шовчик і виходить, дуже гарно буде виглядати. От чого я кажу, прораховуйте, м, точніше, міряйте висоту, ширину і глибину відкосу, щоб ми вам правильно прорахували, щоб у вас ці стики, вони були симетричні, що зліва, що справа. Ну, відповідно, там зверху так само, щоб е, ви гарненько його зробили, щоб вони були симетричні, ці стики. І тоді, виходить, дуже класні, дуже гарні термовідкоси. Півтори-дві тисячі гривень обходиться приблизно одне вікно.